Транспортний податок в Україні запроваджено у дві тисячі п'ятнадцятому році і сплачували як фізичні, так і юридичні особи, які володіли об'єктами оподаткування. Разом з тим, Верховною Радою України Законом України номер дев'ятсот дев'ять від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року внесено відповідні зміни і доповнення до статті двісті шістдесят сім Податкового кодексу «Транспортний податок». Змінами і доповнення передбачено, що у дві тисячі шістнадцятому році об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, з року випуска яких не перевищує п'ять років включно, та середньоринкова вартість яких понад сімсот п'ятдесят розмірів мінімальної заробітної плати, яка встановлена на перше січня звітного року. У поточному році ця сума складає один мільйон тридцять три тисячі п'ятсот гривень. Середня ринкова вартість таких автомобілів визначається Міністерством економічного розвитку та торгівлі України та розміщується на його офіційному веб-сайті. Змінами і доповнення також передбачено, що за викрадений автомобіль у власника власник його не буде сплачувати податок у поточному році. Але разом з тим такий факт має бути підтверджений відповідною довідкою, відповідним документом, на підставі якого вносяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. І ще одна зміна щодо транспортного податку стосується прав платника податку, якому надається право звіритися з податковою інспекцією за місцем реєстрації про об'єкт оподаткування, термін володіння об'єктом оподаткування та суму нарахованої податку. Разом з тим, виявлені розбіжності можуть бути підставою для скасування попереднього повідомлення рішення і винесення нового податкового повідомлення рішення про сплату податку. Одночасно варто нагадати, що транспортний податок нараховується фізичним особам Державної податкової інспекції за місцем реєстрації платника податку. І податкове повідомлення рішення разом з відповідними банківськими реквізитами надсилаються платнику до першого липня звітного року. А платник податку, тобто власник транспортного засобу, який є об'єктом оподаткування, має зобов'язання згідно закону сплатити зазначений платіж протягом шістдесяти днів після отримання відповідних документів від Державної податкової інспекції. Дякую за увагу.